Всім доброго дня! Вас вітає Голованівський професійний ліцей, професія офісний службовець, бухгалтерія, адміністратор Гринько Олена Леонідівна. І сьогодні пропоную до вашої уваги досвід роботи нашої методичної комісії на тему вивчення здобувачами освіти курсу автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» для професійного зростання сучасного кваліфікованого робітника. Починаючи навчати, треба самому навчатися. Працюючи в профтехосвіті, викладач висуває для себе особливі вимоги, стикаючись із проблемою вивчити кваліфікованого робітника гідного сучасності. Світ іде вперед і пропонує щороку нові технології виробництва. Для того, щоб наші учні були спроможними їх виконувати, ми, педагоги, маємо всебічно використовувати сучасні педагогічні комп'ютерні технології. У 2023 році наш обласний методичний кабінет організував нам зустріч із представниками компанії «Дебет Плюс», які познайомили нас з українським програмним комплексом для автоматизації бухгалтерського, оперативного та фінансового обліку підприємств, установ і організацій та організували курси викладачів для подальшого навчання здобувачів освіти нашого професійного ліцею. Викладаючи предмет комп'ютеризація облікової інформації, я постійно мала складності у поясненні здобувачам освіти матеріалу, що стосувався ведення обліку в програмному середовищі, бо користувалися або демо-версіями, або програми, що вивчалися, були не пристосовані до України. У 2024 році викладачі та майстри нашої професії пройшли такі курси: Бухгалтерський облік для України, обліково-аналітичне забезпечення роботи агрохолдингів, кадровий облік та заробітна плата у SAP Business One, українська локалізація. Наступним кроком у викладанні здобувачам освіти курсу «Бухгалтерський облік для України» у нашому професійному ліцеї була реєстрація викладачів у дане програмне середовище на роль т'ютора. У 2024-2025 навчальному році було зареєстровано два викладача – Гринько Олена Леонідівна та Риковська Світлана Володимирівна, які навчали учнів на теоретичному та виробничому навчанні. Програма дає можливість розділити учнів на групи для навчання та оцінювання кожним викладачем своєї групи окремо.
Чому саме Дебет Плюс? Тому що це рідна українська розробка, орієнтована на місцеве законодавство. Модульність дозволяє стартувати з мінімуму і поступово розширювати. Підтримка різних підсистем обліку в одному комплексі. А ще тому, що тут є весь перелік для ефективного вивчення ведення електронного бухгалтерського обліку. Даний курс має 9 тем, кожна з яких містить відеопояснення, практичну частину та тестування для закріплення вивченого матеріалу. Оцінювання учнів з практичної роботи відбувається викладачем, а тестування оцінює програма. Загальний бал по темі виводиться сумовано у відсотках. Даний курс дає змогу викладачу спостерігати за самостійним вивченням учнями матеріалу та надавати допомогу у вирішенні конкретних питань, що виникають під час виконання практичної частини. Здобувачі освіти працюють покроково, програма не пускає у наступне завдання, не виконавши попереднє. А ще переваги Дебет Плюс у тому, що учні можуть здійснювати навчання не лише на уроках, а й дистанційно, в домашніх умовах, що дає можливість безперервного навчання в умовах нашого воєнного сьогодення. Працюючи у даному навчальному комплексі, здобуваються навики реального ведення автоматизованого бухгалтерського обліку на підприємстві, якщо не в цій програмі, то у подібній, оскільки навігація є майже ідентичною та пристосованою до інтуїтивного вивчення програмного середовища здобувачами освіти. По закінченню вивчення курсу навчання автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі Дебет Плюс здобувачі освіти отримують міжнародний сертифікат, який є ефективним підтвердженням рівня освіти сучасного кваліфікованого робітника. Рівень успіху вже давно перестав залежати тільки від того, наскільки добре працівник виконує свої безпосередні обов'язки. Щоб бути компетентним фахівцем, треба розвивати знання у використанні комп'ютерних технологій. І тому дане програмне середовище Дебет Плюс більш актуальніше підвищує знання та досвід професійної діяльності майбутнього конкурентноспроможного фахівця з нашої професії офісний службовець бухгалтерія. Дякую вам за увагу!